Будь-яка допомога українському війську наближає нашу перемогу, упевнений 52-річний франківець Ігор Нагорняк. Чоловік, маючи інвалідність першої групи, долучається до створення кікімор для снайперів.
Їх треба 4 штучки. От я беру, складаю собі. Тепер беру кольорову. Цей шнурочок вже дівчата, потім їм проще, я так зрозумів, сітка та, що на кікімору цей, вони її зв'язують там, цей, і потім такі, я так зрозумів, воно висить, прив'язують, прив'язують.
І так уже 2 роки, не маючи фізичної можливості воювати на фронті, Ігор Нагорняк вирішив у такий спосіб допомагати у тилу. Тим паче двоє його синів у війську.
У мене два хлопці, сини на війні, пішли з першого дня. Старший то з 14-го року, полон перебув. І я не міг дивитися на це. Я хоч чим-небудь, але бачу, що треба допомога люба. Я тільки думаю про те, що хлопцям там набагато важче. Я не знаю, може комусь так не є цей, ну, рідні, коли рідні на фронті, це навіть не про якусь тяжкість чи ще щось там, ти навіть про це не можеш собі думати. Воно, людина думає, що їм там набагато гірше, а тут хоч сидиш в теплі, як би не було, і на голову нічого не падає і не стріляє.
Дякує і дуже пишається батьком молодший син пана Ігоря Павло, військовий 78-го окремого батальйону 102-ї бригади, розповідає, ще від 2014-го тато завжди допомагав війську.
Батько взагалі з 2014-го починав допомагати, оскільки брат мій старший теж воював, був колись в складі батальйону «Донбас», і батько на такі великі свята, як Великдень чи Різдво, ми завжди замовляли м'ясо, їхали, коптили його, чи там кров'янку, вареники ліпили, це все заливали смальцем і в відрах передавали нашому братові, також його побратиму. Ну а вже з часів повномасштабки, то батько почав займатися суто крутінням ниток для кікімор. Ну і, в принципі, з кожного дня, коли не прийду, батько сидить і крутить ці нитки.
Прийшов у гості, щоб особисто привітати та подякувати волонтеру міський голова Руслан Марцінків. Розповідає історія про пана Ігоря, людини з інвалідністю, яка ні на день не припиняла допомагати війську, неабияк вразила.
Хтось воює, хтось, хто не може воювати, той повинен допомагати. І тому дуже важливо, що сьогодні франківці активно включаються. Хтось колядує ці гроші, потім купляє, як дитина, купляє дрон, хтось приходить в школи або в інші заклади, де можна поплести сітки, поплести кікімори. А хтось, який, ну, з різних причин не може бути активним фізичним, в себе в хаті просто робить ті роботи, які, очевидно, не можуть зробити інші, і, маючи час, допомагає сьогодні нашому війську. Бо насправді і кікімори, і сіток потрібно дуже багато сьогодні.
Щодня у Івано-Франківській громаді волонтери працюють на перемогу. До добрих справ, які допоможуть нашим захисникам подолати окупанта, запрошують долучатися різні громадські та волонтерські організації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.